224 боєзіткнення зафіксовано на фронті протягом минулої доби. Як повідомляє Генштаб, найзапекліші бої нині тривають на Покровському напрямку. Там наші захисники зупинили 88 штурмових дій агресора. На Новопавлівському напрямку противник протягом минулого дня здійснив 25 атак. Ще 20 боєзіткнень відбулося на Торецькому відтинку. Про все докладніше в нашому огляді.
Поблизу Вовчанська відбили черговий наступ окупантів пілоти «Скайрайдерс» спільно з побратимами з інших підрозділів. Знищили п'ятірку мотолиг та понад десяток окупантів. Відмінно відпрацювали на Харківщині оператори БПЛА бригади «Форпост». Спочатку виявили і спалили важку техніку, а потім скидами з дронів добили ворожу піхоту. Штурм завершився повним розгромом. Бійці «Фенікса» додали до свого рахунку замаскований танк, САУ та польові склади ворога. У бригаді «Гард» керує FPV-дронами прикордонник Богдан. Він хвилюється за своїх пташок, але впевнений, його вміння не підведуть в боротьбі з ворогом.
Який би не був виліт, руки завжди трусяться, тому що страшно, що дрон розіб'ється. Багато чинників, які впливають на те, чи буде дрон летіти, чи він відключиться в польоті. І тому це завжди хвилююче.
Бронеколоною йшли росіяни штурмувати наші укріплення на Куп'янському напрямку. Злагоджена робота піхоти, дронів батальйону «Небесна Мара», артилерії, і ворог вкотре залишився ні з чим. Спільними зусиллями підрозділи 43-ї бригади дали їм гідну відсіч. Коли кмітливість і відвага допомагають виграти двобій, загарбники намагалися ближче підійти до наших бліндажів, зав'язалася стрілецька сутичка, якоїсь миті в українського воїна закінчилися гранати. Він зняв із себе шолом і жбурнув у російського штурмовика. Той відступив. Тієї миті його й наздогнала автоматна черга. На Луганщині воїни комендатури «Шквал» Карпатського загону прикордонників перетворюють ворожу техніку на брухт. FPV-шками успішно відпрацювали по позиціях окупантів, засобах зв'язку та укриттях. А в Серебрянському лісі дрони «Фенікса» зруйнували ворожі плани. Рашисти готувалися до штурму, приховали бронетехніку, але не від пильних очей наших пілотів. Машини більше не рухатимуться.
15 разів окупанти мали артилерійську підтримку своїх наступальних дій. Лише на сіверській ділянці фронту вони атакували завчора 11 разів. Зокрема і у Білогорівці, де наші бійці продовжують тримати оборону. У бік розташованих уздовж лінії бойового зіткнення сіл та укріплень українських захисників противник спрямував 261 БПЛА.
На Донеччині оператори батальйону «Рейд» вивели з ладу ще одну північно-корейську САУ «Коксан», найбільшу далекобійну артсистему серед тих, які використовує РФ, і це вже п'ята за останній місяць. Танкісти Сіверської бригади майстерно знищують ворога, прямою наводкою підривають вогневі позиції та спостережні пункти.
Сміливці зі 101-ї бригади охорони Генштабу відзначилися у Торецьку. На Хамві серед білого дня залетіли у двір зайнятої ворогом багатоповерхівки, закинули пачку протитанкових мін і поховали там під завалами чимало рашистів. Провалилася і спроба росіян закріпитися в промзоні на околиці міста. Вони планували йти на штурм, але самі стали мішенями в сафарі. Завдяки гуртовій роботі бійців з 28-ї, 93-ї та 53-ї бригад. Коли перша трійка пішла в атаку, їх зустрів шквальний вогонь.
На Торецькому напрямку ворог здійснив 20 атак у районах Торецька, Дачного, Кримського та в напрямку Диліївки. На Покровському відтинку наші захисники зупинили 88 штурмових дій агресора. На Новопавлівському напрямку противник протягом минулого дня здійснив 25 атак у напрямку населених пунктів Розлив, Веселе, а також поблизу Костянтинополя і Скудного.
Противник намагається штурмувати позиції сил оборони на Покровському напрямку. Постійно шукає шпарини в обороні. Пильно стежать, аби ворог не просунувся, аеророзвідники та оператори дронів бригади «Спартан», але намарно. За минулий тиждень спецпризначенці «Крило Меги» збільшили список уражень на десяток гаубиць, РСЗО «Град» і танк окупантів. На Новопавлівському керунку бійці 110-ї бригади імені Марка Безручка залишили ворогу лише згарище замість колони бронетехніки. Безпілотниками майстерно зупинили танки з бронею та антидроновим захистом. З вірою в наших бійців Тетяна Литвин, Інтер, Подробиці, Марафон. Єдині новини.